Я готовий до проведення виборів в Україні. Голова держави просить депутатів підготувати відповідні законодавчі зміни, а Сполучені Штати і європейців забезпечити безпеку на час проведення виборів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент України Володимир Зеленський наголошує, що готовий особисто до проведення виборів, але Сполучені Штати та країни Європи мають допомогти забезпечити безпеку в умовах, коли Росія не припиняє повномасштабну війну проти України. Як передають кореспонденти, про це Зеленський сказав у коментарі журналістам. Зокрема, голова держави прокоментував заяву президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що нібито в Україні настав час проводити вибори. Передусім хочу сказати, що я це питання не обговорював. Друге питання виборів в Україні, мені здається, залежить від нашого народу. І це питання народу України, а не народу інших держав, при всій повазі до наших партнерів, наголошує Зеленський. Водночас, як відзначив відверто президент, до виборів він готовий. Якщо стоїть питання, я чув такі натяки, що ми чіпляємося за владу, або я особисто за крісло президента, і тому я чіпляюся за це, і тому не закінчується війна, це, якщо чесно, абсолютно неадекватна історія, підкреслює Зеленський. І у цьому зв'язку, за його словами, постає два моменти для проведення виборів. Передусім безпека. Як це провести? Як це зробити під ударами і ракетами? І щодо наших військових питання, як вони будуть голосувати? Ви це знаєте і не хочу повторювати. І друге питання – законодавча основа для легітимності проведення виборів. І так як це питання сьогодні порушує президент Сполучених Штатів, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів, констатує Зеленський. При цьому він відкрито заявляє і просить, аби Сполучені Штати допомогли йому. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні шістдесят-дев'яносто днів Україна буде готова до проведення виборів. Я особисто маю на це волю і готовність, заявив Зеленський. Разом з тим він звертається до депутатів фракції «Слуга народу» і українських парламентаріїв підготувати законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану.
Я завтра буду в Україні. Я хочу, я очікую пропозиції від партнерів, очікую пропозиції від наших депутатів і готовий йти на вибори, наголошує президент Зеленський.